З вами Рома, ми сьогодні з вами будемо грати в Майнкрафт, ну давайте починаємо. Це, во- це виживання в Майнкрафті, дев'ятий сезон, третя серія. Вибачте, що так довго серій ніяких не було. Я дуже багато розвився і можу показати, що я зробив. Коротше, що я зробив? Я зробив отакий во... Такий... Я зробив... Ну, причал, це такий екран таке на портах. Таке бувало, таке середньовічне. Я зробив такі бочки. Бочки. Я ще зробив такі човни. Я, коротше, знаєте, що я на цьому човні, звичайному такому там цьому. Я, коротше, в ньому це плив, плив, я знайшов такий острів. Там був болотяний біом, я там зібрав, коротше, гадайте, що я там такі такі. Як воно це називається, я вже забувся, як це називається. Блін. Картоплю можна, навіть якщо ти не голодний, все одно можна їсти, все рівно можна їсти картоплю, таке, я не знаю. Блін, я чуть не... Блін, я вирішив, що треба в основному садити. Це, садити, коротше, в основному треба садити буряк, да, такі буряки. Щоб зробити з них борщ. Я хоч не робив ні разу за виживання це борщ, але я зроблю. Коротше, я робив стрім. Да, хотів зробити стрім, але він чогось мене не получився, бо в мене розрядився телефон і мені прийшлося виключити. Цей стрім був одну годину і тринадцять хвилин. Представляєте, це мій найдовший стрім. І мені... Да, але мене, в мене не вийшло. Так, що я зробив? Таку ферму я розширив. На жири. Їж. Я тут освітив такі доріжки. Ще я зробив таку. Ще я зробив такий загін для курей. Загін. Може, я ще другу серію його робив. Такий я зробив хлів для корів і овець. Мені прийшлося, я е, робив загін, де я там овець приганяв і, коротше, їх всіх повбивали. Два рази таке було. Я вирішив такий хлів зробити, щоб заради безпеки, щоб вони жили всі, а не вмирали від вовків. Так.
Так, я тут посадив дерево. І тут ще я вирубав дерева. Це я спеціально так, я так робив, тому що я... Моя головна ціль, знаєте яка? Це перший раз це було, ну тут ще можна зробити. Мені зробив це так. Можна тут це підрівняти і, і зробити. Вгадайте, що можна зробити правильно? Можна зробити. Можна зробити, коротше, ферму цукрової тростини нової. Там замість цієї тростини цукрової посадити нову, ну, зрозуміло, насіння буряка, картоплю, кавуни. Можна. Але, блін, а кавуни, не знаю, але дивіться, коротше, такі виживання. У... Я дивився, там ютубери оце в Сахарі виживали, там, коротше, один ютубер це так зробив, що ці кавуни, що вони можуть оце, там таке вода, там, там, де от, це там ще вода, такі краплинки. Там, коротше, такі краплинки, якщо їх там нуль таке, ну, то е, це значить, що, коротше, це значить, що буде оце вбиватися на хардкорі, це було Майнкрафт хардкор. Я, мабуть, не буду на хардкорі виживати, знаєте чого, бо я все рівно там помру, одну серію проживу, потім буду сам це робити за кадром і помру, у мене такі. Да. І тут ще можна зробити, коротше, отаке во. Тут конюшня в мене буде, коні тут будуть. Кінь в мене буде жити. У мене, до речі, кінь є Сашик, ну ви його знаєте. Деякі, хто дивився моє саме перше відео, то знають його. Да, бо я саме перше відео знімав всяких тварин, всяке таке, показував своє господарство, але деяке господарство в мене пропало, на жаль. Кінь Сашик ще живий, а... Да, але в мене ще було собаченя, та собаченя Володя, але воно померло. Ще на стофі було, воно теж померло. Їх збила машина, на жаль. Це дуже погано. Я не знаю, що сталося. І той помер, і той помер. Але котенята у нас появилися, да. У нас оце сусіди, двоє сусідських собаченят, я знімав відео там.
Да, сусідські собаченят. Про двох сусідських собаченят там, да, до нас приїжджали декілька днів сусіди. Але потім вони поїхали, вони просто це хата згоріла, і вони оце, да, це вони десь пару кілометрів від нас жили в, в одному такому селі. Воно не сусідське, але, але хата згоріла, і в нас ще в селі така заброшена хата, а може стара хата, я не знаю. То вони там зараз така дуже стара хата на селі, то вони там живуть зараз. Може, вже жили. І оце одна, в них було дві кішки, оце кішка наша миша. Там такі дві кішки, одна залишилась у нас, це миша. Там. Ми вирішили, що вона буде жити з нами, вона почала вже оце полювати на горобців, але ні одної з горобців. А ні, вона одного горобців ловила, да, вона дуже любила ловити горобців, я пам'ятаю таке. Я колись бачив, як вона одного горобця зловила і вбила його. І ще я дуже багато бачив, що вони там вбивали. І я колись бачив мертвого щура, оце там, де в хліві вони живуть. Да, я там бачив щура. Я там бачив щура, вони там мертвий лежав. І це, мабуть, вони принесли. Вони, вони такі сильні, що це просто капець. А може, у вас сильніші коти є. Якщо у вас є. Але багатьох є. У мене ще. Да, у нас корова ярка була, да. Це, це ще до того, як я створив свій YouTube канал. Да, ще у нас такий кіт був. Да, кіт. Він десь ще до мене родився, такий сірий кіт. Я оце він ще був, коли моя прабабуся ще була жива, вона десять років назад померла, коли мені один рік був. Моя прабабуся, то це вона ще жива була. На щось вісімдесят дев'ять років померла. вісімдесят дев'ять їй було. Йо. А це, мабуть, якийсь баг, блін. Це лагає мене майн. Тут можна така рівна місцевість, можна, я то підрівняв. Багато чого можна тут робити. Моя ціль то виробити, моя ціль це вирубати всі дерева на, ну, зрозуміли. Вирубати всі дерева. Я такий прапор ще зробив. Да, у мене такий дім, я тут скло зробив і такий прапор. Це прапор моєї країни. Я тут вирішив створити країну. Я ще колонізацію. Да, колонію створю свою. Колонію. Це там. Уже сороковий день, сорок днів пройшло. Я вирішив це Барсику зробити ліжко, але чогось він на ньому не лежить, я його відсунув зараз.
Ну, Барсик. Це тепер твоє ліжко. Лежи. Да, це ліжко ми зробили таке от. І всякі такі блоки різноманітні. І тут ще. Тут ще можна всякі такі скрині поставити, такі в мене гарний такий. Тут. Тут ще горище можна зробити. О, у мене ідея є. Давайте зробимо горище. Горище давайте. У мене, до речі, вже появився новий. Нова скриня появилась. Як в мене це... А, блін. Як я забувся. Як я міг це забути? Зараз. Так. О, Тіпалета. Будеш жити тут. Будеш ти жити тут, Тіпалета. Я вирішив так Тіпалета її назвати. Ти будеш тут жити. Я не знаю, тебе там сородичі. Тебе там сородичі, коротше, ну, твої родичі, твоя раса. Зараз у цьому загоні. Да, да, тут прям направляюсь в тому напрямку, там, де вони зараз знаходяться. Але ти будеш жити з нами. Ти будеш моїм домашнім улюбленцем. Клас. І дивіться, коротше, я зараз оце... У мене багато всякої такої... такого м'яса. Шкіри мало, але можна скрафтити багато. Але в мене багато паутини, багато більше, можна багато таких наборів скрафтити, тільки, звичайно, таких на синіх, я просто покрасив синій відтінок. Так. У мене ідея є, ви знаєте яка. Тут, коротше, можна зробити такі. Так, де, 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 де. Клас, я знаю, як зробити так. Да.
Так. Так, зараз ми будемо. Ці палети, ти будеш тепер тут жити. Це твій дім. Блін, але я насправді так сильно люблю курей. Я таких... Мені вони дуже сильно подобаються. Да, мені вони дуже сильно подобаються. Я їх дуже сильно люблю. От вони такі прекрасні створіння. Хоч я треба вбивати, хоч їх і вбивати, але вони такі прекрасні створіння. Такі класні. Так. Так, зараз ми зробимо горище, тут буду. Блін, а то ми тут можемо. Точно, тут просто треба такі переставити. Тут будете лежати. Клас. Та блін. Іноді це дуже важке заняття. Тут ще можна два факела поставити. І буде класно. Та блін. Що це таке? Але їх навіть руками можна легко зламати. Треба срочно зробити стіну. То що будуть з мене сміятися. Але нічого, я зроблю так. Але, коротше, коли я саме з цим виживав, то мені дуже сильно пощастило. Пощастило, знаєте чому? Мені так сильно пощастило, бо саме перше яйце, яке я добув на виживання, саме перше, то я його це... Я оце, коротше, його це розбив, і мені зразу випав. Да, воно в мене одне було. І мені зразу це вилупилося з нього. Вгадайте, що, ну, курча, ну ви знаєте.
І, коротше, це думаю, я думаю, що це дуже рідко так може бути. Але ну давайте ми перевіримо на свинях, на тваринах перевіримо. Чи, на свинях перевіримо, чи можна. Я бачу. Ви можете бачити на відео по самому початку, що я оце із одного разу сокирою діамантовою виробив свиню. Там треба свиню знайти і ви зрозуміло. Так. Ще можна, коротше, в шахту піти, але ні, в мене мало зарядки. У мене розрядиться телефон. Так, коротше, я зараз боюся вівцю. Ну, давайте все, все, пока.